Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 3 листопада 2025 року. Ключові висновки. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв знову заявив про мету Кремля взяти під контроль всю Україну. Європейські союзники України надали Україні ракети далекого радіусу дії та системи протиповітряної оборони. Влада повідомила про нові спостереження неідентифікованих дронів поблизу німецьких аеропортів. Російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України в ніч з 2 на 3 листопада. Повітряні сили України 3 листопада повідомили, що російські війська запустили три аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинжал» з повітряного простору над Липецькою областю. Чотири балістичні ракети «Іскандер-М» з окупованого Криму та п'ять зенітних керованих ракет С-300, С-400 з Курської області. Повітряні сили України повідомили, що російські війська також запустили 138 ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи близько 80 шахедів з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили одну ракету «Кинжал» та 115 безпілотників.
Повітряні сили України повідомили, що невстановлена кількість ракет та 20 безпілотників вразили 11 об'єктів в Україні. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну, житлову та енергетичну інфраструктуру в Дніпропетровській та Миколаївській областях. Українські війська завдали ударів по окупованому Криму та Чорному морю. Головне управління військової розвідки України повідомило, що в ніч з 1 на 2 листопада підрозділи ГУР завдали удару по російському пункту управління системою ППО С-400 в окупованому Криму, знищивши радар 90H6E та обладнання для живлення. ГУР також, як повідомляється, знищила ще дві російські радарні системи. ВМС України повідомили, що українські війська завдали удару по буровій платформі «Сиваш» у Чорному морі, знищивши розрахунок російської протитанкової керованої ракети ПТРК та засоби розвідки та спостереження. Українські війська просунулися поблизу Куп'янська та просунулися на Покровському напрямку. Російські війська просунулися на півночі Харківської області поблизу Сіверська та Покровська, а також на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 листопада, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися вздовж автомагістралі Р-79 Куп'янськ-Чугуєв на півночі Куп'янська.
Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Українські війська продовжують оборону та контратаки на Покровському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 листопада, свідчать про те, що українські сили нещодавно просунулися у схід Родинському районі, де за попередніми даними російських джерел зберігалася присутність російських джерел. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України повідомив, що українські сили створили можливості для поповнення запасів та підсилення військ на Покровському напрямку протягом останніх кількох днів. Корпус заявив, що українські сили перешкодили російським військам в подальшому просуванню у північному Покровську та перерізанню автомагістралі H-32 Покровськ-Мирноград. Українські війська звільнили значну частину російського прориву на Добропільському напрямку, на східному фланзі Покровської операції. Українські сили стабільно звільняли та розчищали російське проникнення поблизу Добропілля протягом останніх тижнів. Російський мілблогер 2 листопада заявив, що українські сили звільнили Нове Шахове на схід від Добропілля та опублікував карту, на якій стверджується, що російські сили утримують позиції не далі на північ, ніж район на південь від Кучерів Яру, на північний схід від Добропілля. 26 жовтня Генеральний штаб України повідомив, що українські сили звільнили Кучерів Яр приблизно між 16 та 26 жовтня, а Інститут вивчення війни оцінив на той час, що українські сили також звільнили Золотий Колодязь, трохи на південний схід від Кучерів Яру.
Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 31 жовтня, що українські сили звільнили Дорожнє на південний схід від Добропілля. Російські та українські джерела також нещодавно повідомляли про бої та українські контратаки біля основи виступу поблизу Маяка та Заповідного, обидва на південний схід від Добропілля, не повідомляючи про бої під час проникнення на північний схід та схід від Добропілля, що свідчить про те, що ці райони більше не є опірними. Українські зусилля відрізати російський виступаючий напрямок на схід від Добропілля, ймовірно, спричиняють тактичний вплив на зусилля Росії оточити українську кишеню поблизу Покровська. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський 3 листопада повідомив, що українські війська посилюють тиск на Добропільський виступ, змушуючи російські війська розпорошувати свої війська та ускладнюючи основні зусилля Росії поблизу Покровська. Підрозділи 51-ї загальновійськової армії Росії намагаються розширити та використати проникнення з серпня 2025 року, а також атакують на сході, північному сході та півночі від Покровська. 20 жовтня Машовець оцінив, що 51-ша ДАА загрузла на Добропільському напрямку на шкоду своїм наступальним операціям на північ від Покровська. А згодом 27 жовтня повідомив, що 51-ша ДАА різко скоротила свою активність на Добропільському виступі, щоб зосередитися на наступальних операціях на північному та східному фланзі району Покровськ-Мирноград.
Російське військове командування також розгорнуло підрозділи морської піхоти для підтримки атак 51-ї ДАА поблизу бази Добропільського виступу після початкового передислокування підрозділів морської піхоти для підтримки 8-ї ДАА у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка, що демонструє, як зусилля України щодо зупинки експлуатації Росією свого проникнення в Добропілля зав'язли відносно елітні підрозділи російської морської піхоти. Підрозділи російського 2-го ЦАА очолюють російські зусилля щодо захоплення Покровська та оточення українського котла з півдня та південного заходу. Другий ЦАА мав більший успіх, ніж підрозділи 51-го ЦАА, що діяли на східному та північному фланзі Покровсько-Мирноградського котла. Українські зусилля на Добропільському виступі, ймовірно, уповільнили зусилля 51-го ЦАА щодо захоплення Мирнограда та оточення котла з півночі та північного сходу. Контратаки України проти Добропільського виступу під час поточних російських зусиль щодо оточення Покровського котла є помітною зміною порівняно з тим, як українські війська реагували на попередні російські зусилля з оточення. Українські війська, схоже, намагаються контратакувати на іншому, але допоміжному секторі, щоб чинити тиск на один фланг російських зусиль з оточення. Російські війська продовжують просування в напрямку Покровська і, схоже, діють з дедалі більшим комфортом у самому Покровську. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 листопада, свідчать про те, що підрозділи 5-ї мотострілецької бригади Росії нещодавно просунулися в південній частині Мирнограда на схід від Покровська, а російські війська просунулися на сході Родинського на північ від Покровська.
Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 листопада, показують, що українські війська завдали удару по двох російських військовослужбовцях у північно-західному Покровську, які, за оцінками Інституту вивчення війни, виконували місію з інфільтрації, яка не змінила контролю над місцевістю чи переднім краєм зони бойових дій. Український офіцер повідомив 3 листопада, що російські війська продовжують спроби глибше проникнути в Покровськ і намагаються встановити спостережні пости та зосередити особовий склад у місті. Український офіцер заявив, що російські війська намагаються встановити оборону в невизначених районах Покровська. Джерело, яке, як повідомляється, пов'язане з українською військовою розвідкою, повідомило 1 листопада, що російські війська продовжують проникати до Покровська з району Звірове-Шевченко-Новопавлівка на південь-захід від Покровська та накопичуються на північно-східній околиці Покровська поблизу Рівного та на північній околиці Покровська. Джерело також заявило, що російські війська починають створювати передові спостережні пости та позиції операторів безпілотників, оскільки російські війська накопичують достатню кількість живої сили в Покровську та розміщуються на цих позиціях. Міністерство оборони Росії опублікувало 3 листопада відеозаписи, на яких, як повідомляється, видно, як російські війська взаємодіють з цивільними особами в Покровську та евакуюють їх звідти. А російські мілблогери 2 та 3 листопада заявили, що російські солдати перевіряють документи цивільних осіб у місті.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Вовчанська, на північний схід від Харкова. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 3 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній Васюківці, на південний захід від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 2 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Плещіївки, на південний схід від Костянтинівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.